Інформуємо дуже гарними новинами. ЗСУ знешкодили під Бахмутом штурмовий підрозділ росіян. Окупанти склали зброю та просили пощади. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Стало відомо, що бійці Державної прикордонної служби України розбили штурмовий підрозділ російських військ, що намагався прорвати лінію оборони на околицях міста Бахмут Донецької області. Учора надвечір російсько-окупаційні війська атакували позиції Держприкордонслужби на околицях Бахмута. Штурмовий підрозділ намагався прорвати лінію оборони прикордонників. Загарбники під мінометним обстрілом, втрачаючи живу силу, добігли до приміських споруд. Далі окупанти переміщались в глибину позицій. Повідомляється, що атакувальна хвиля була зупинена загороджувальним вогнем з автоматичних гранатометів по забудовах. Українські воїни роз'єднали піхоту ворога на малі групи, у ближньому бою перехопили ініціативу та по черзі ліквідували осередки штурмовиків. Під час зачистки місцевості українські захисники полонили вагнерівця та мобілізованого із Татарстану. Один з полонених був поранений і залишений помирати своїми серед уже мертвих загарбників. Захопленим військовим РФ надана необхідна медична допомога, станом на цей час вони передані уповноваженим органам. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!